Сан Рохані, президент Ісламської республіки Іран, взяв участь у всесвітньому економічному форумі у швейцарському місті Давос через п'ять місяців по обрані. Гаслами його передвиборчої кампанії були поліпшення економічного становища Україні і пошук компромісу з іншими державами світу. Угода про іранську ядерну програму, досягнута з очільниками держав провідних країн світу, стала важливим завоюванням президента Рохані. На форумі у Давосі кореспондентові «Євроньюз» удалося поговорити з іранським керівником. Пане президенте, дуже дякуємо, що погодилися взяти участь у нашій програмі. Ваш приїзд до Давоса подія історична. Поза як це ваш перший візит до Європи як керівника держави, і перший за останні 10 років візит іранського президента в рамках всесвітнього економічного форуму. Ваш приїзд поклав край довгому періодові недовіри. Чого ви очікуєте від зустрічі зі світовими лідерами у бізнесі та політиці? І я дякую вам і вашому каналові. Форум у Давосі дуже важливий. Це не європейський, це усесвітній форум. Представники країн з усіх континентів беруть участь у цій зустрічі. На семінарах форуму представлені різні точки зору. у першу чергу у галузі економіки, і це може зблизити різні позиції. Я беру участь у форумі, щоб роз'яснити його учасникам економічну, політичну та культурну ситуацію в Ірані після президентських виборів. А також перспективу розвитку країни. Щоб усі знали, що за нинішнього становища Іран країна відкрита для економічної діяльності. Що має для такої діяльності гарну базу, то زمینه بسیار مناسب در ایران، هتو وییتکرپ دوری یتبریمز ایران تا پیتبریمتیو، میزبانی و پذیرایی از همه کارآفرینان و شرکت‌های بزرگ اقتصادی паралельно з Давосом у Швейцарії нині тривають не менш інтенсивні перемовини про майбутнє Сирії. Запрошення Ірану на конференцію Женева 2 було відкликано. Що ви можете сказати про це? Перш за все ми переконані, що наш безпосередній людський обов'язок. Зробити усе можливе для того, аби зупинити кровопролиття у Сирії і поліпшити життя сирійського народу. Стабільність у регіоні також важлива для нас. Ми не можемо спокійно ставитися до того, що у Сирії точиться громадянська війна. Що ж до історії із запрошенням, то ми готові взяти участь у будь-якій зустрічі, що її метою є допомогти сирійському народові. Тож я розчарований тим, що сталося. Мені прикро не за себе особисто або за мою країну. Я розчарований діями ООН. Але ж допомога сирійському народові залишається нашим обов'язком. Могар комакі бітунімбімардом сурієвоконім і Чи може настати такий момент, адже ми знаємо, що сирійський режим все більше порушує права людини, брутально порушує права людини. Чи може настати момент, коли Іран поставить під питання свою підтримку Башара Асада і всього його режиму? Фу Башар Алесад Енгізвейжі Асад Матрагніс. Це питання стосується не лише башара Асада. Те, що відбувається у Сирії сьогодні. Це діяльність там різних небезпечних терористичних угруповань. це становить небезпеку для усього регіону. Це небезпечно і для тих, що сьогодні підтримують ці терористичні угруповання. Головне у Сирії це не питання Башара Асада, це проблема громадянської війни. І ми повинні наполегливо діяти, щоб ізолювати тероризм. Ми усі повинні діяти, аби покласти край громадянській війні у Сирії, майбутнє Сирії. Належить сирійському народові. яким би не було рішення більшості сирійського народу, ми поставимося до нього з повагою. Жоден урядник або іноземний уряд не повинен ухвалювати рішення за сирійський народ. Слід надати підтримку сирійському народові. Усі повинні допомогти створити такі умови, щоб сирійські громадяни могли спокійно і безпечно висловити свою волю і свою думку про майбутнє їхньої власної країни. Відтоді, як ви прийшли до влади, становище в регіоні різко змінилося. Іран на порозі великих змін. Завдяки досягнутим домовленостям щодо ядерної програми, Іран поступово виходить із міжнародної ізоляції, і першим кроком стало часткове знесення економічних санкцій, яким би ви хотіли бачити Іран за 10 років. Танван Міхомбеям Тагіріке Емруздарірансосміше. Перш за все я хотів би зауважити те, що в Ірані нині відбуваються зміни, це не заслуга уряду, а заслуга іранського народу. Уряд почав працювати в атмосфері змін, створеній громадянами. Нещодавно вибори створили нову атмосферу, відкрили двері для взаємодії зі світом. Це шанс для усіх нас. І потрібно використовувати цю можливість, надану іранським народом. Я щасливий, що завдяки цій нагоді за останні п'ять місяців, зусиллями уряду та країн, що беруть участь у перемовах, були створені умови для того, щоб перший етап був успішно завершений. Ми виконуватимемо зобов'язання, установлені Женевськими угодами, якщо й інша сторона виконуватиме їх. Ми цілком готові перейти до наступних етапів щодо ядерної програми. Становище в вирані дозволило нам закласти підвалини для якнайширшої взаємодії, як на регіональному, так і на світовому щаблі. Наші стосунки з Європою мають давню історію. Сьогодні ми відтворили головні умови для відновлення цих історичних взаємин. те, що відбувалося в останні роки через санкції, санкції незаконні завдавало шкоди усім сторонам. Це провадило до глухого кута. Онче анджомґерефтарсольгоєкозаштибенометагрім унамтагрімегей. Усі усвідомлювали, що це був неправильний шлях. Дієвим шляхом мали бути перемови, і саме цим шляхом нарешті пішли обидві сторони. Я вірю, що Іран має чудове майбутнє. іран має унікальне стратегічне положення. Він має багатющі природні ресурси. він може похвалитися високим інтелектуальним багатством та рівнем освіти. از لحاظ منابع و معدن شرایط خاص و ویژه ای داره و از لحاظ استudentیв України чотири з 4,5 мільйони. тож Іран цілком готовий до конструктивної співпраці з іншими країнами. уключно із країнами ЄС. فضای ایران کاملاً برای یک تعامل سازنده با کشورهای دیگر

Президент президенте дуже дякую, що погодилися зустрітися з нами.